Мазур Василь Костянтинович.
За.
Березовенко. Он первый идет. Березовенко Віталій.
Прошу вставати, я не встав.
Это закон. Рибак Наталія. Кривушин Анатолій. Лужанський Станіслав. Сенча Володимир. Яремчук Юрій. Казаченко Андрій. Калімовський Олександр. Левандовський Володимир. Кривушин Анатолій. Лужанський Станіслав. Чепіль Андрій. Результати поіменного голосування: за 2, проти 26, утрималось 7. Рішення не прийнято.
Правильність рішення підтверджено апеляційним судом, і яке є обов'язковим до виконання. Ігнорування рішення депутатів чітко видно в листі, який направили 22 березня представники міського голови до виконавчої служби. Там є, наприклад, речення: «Обрання секретаря Бердичівської міської ради відбувалось з голосу». Ну, ми знаємо, що ми голосували таємним голосуванням. Ще одна фраза. «Проголосоване умовне рішення Бердичівської міської ради». В лапках там написано. Умовне рішення. Яке ж може бути в Бердичівській міській раді умовне рішення? І я хочу звернутися до міського голови. Василь Костянтинович, я, до речі, хочу процитувати вашу фразу, бо у вас емоційний виступ тоді, коли голосування проходило, що схаменіться, що ви робите. Я ще раз звертаюся до вас. І у вас є час підписати рішення міської ради від 16 листопада. Дякую.
Дякую. Стосовно запиту Паламарчука Володимира Вячеславовича. До мене також підійшли журналісти і хотіли почути мою думку. Стосовно ситуації і запиту. Можу сказати лише одне, що юридична процедура з цього приводу не завершена. Тому будь-які коментарі з мого боку є некоректні, юридично неправильні. Стосовно того, що Володимир Вячеславович робив ссылку і зачитував деякі листи, тут питання коректності також стоїть і питання юридичної оцінки стоїть також. Тому я більш додати з цього приводу я не маю нічого.
Ми разом з нашими всіма головами польських організацій, це голова спілки поляків України Лариса Вермінська, я як голова польського радіо Бердичів Юрій Сокальський, а також голова спілки польських підприємців Олександр Рудницький, разом вирішили, що все-таки настала пора створення такого музею. Місто давно має добрі добросусідські стосунки з містами-побратимами. Явір, і Сєдльце. Ми будемо збирати експонати щодо цих важливих моментів, коли почалось польське відродження, а також історичні, архівні різні матеріали. Вже є в нас напрацювання, наприклад, одна пані з села Агатівка, вона має там, хотіла передати це теж у музей, експонати щодо відродження у Бердичівському районі. Вона колись очолювала районне польське товариство. Ну і оце по крупицях будемо збирати ці матеріали, і думаю, це буде цікавий музей. Навіть ми можемо там розмістити стенди, присвячені таким великим постатям, особистостям, як Владислав Буковинський, адже буде його беатифікація. У вересні місяці буде беатифікація в Казахстані, і це буде фактично блаженний, а потім святий, Папа Римський вже оголосив його слугою Божим, народжений у Бердичеві.
Коли відмічали вшанування загиблих і атошників, вшанування попросили всіх вшанувати, і всі піднялись з міста. Кроме трьох попів Московського патріархата, которые даже не підняли свої жирні дупи від цих кресел, не вшанували. Я на вот этом мітингу підняв бучу из-за того, що мені дуже неприємно, коли московський патріархат приходить і починає щось вякати, потому що вони провоцировали цю війну в церквах, була агітація за цю Росію, яка спровоцировала цю війну. І мені дуже неприємно, коли московський патріархат приходить і починає щось казати, що ні о чому, практично виступ ні о чому не було. Я не хочу, щоб більше вони взагалі приходили і на якісь заходи. Це зневага до України, до нашої національної гідності, це не повинно бути. Так як от тут знаходиться Сбербанк Росії, не що влада сказала: шановні, заберіть гроші. Бо ви ложите гроші, купляєте кулю для своїх же братів, синів, купляєте кулю. Ви йдете в церкву Московську патріархат, купляєте свічку, ви несете гроші, купляєте кулю. І ми до сих пор не можемо це припинити. Шановні, коли ми почнемо бути настоящими українцями, як напроти Московської церкви, цього патріархата стоїть пам'ятник, кому, ви думаєте, ВЧК, который розстріляє наших січових стрільців, а он стоїть в центрі міста. Коли ми почнемо це вшановувати, коли ми почнемо вгамовувати цю зневагу до України. Скажіть, будь ласка, що за людина керує музеєм?
Шановний, я прихожу в музей, это жах просто. Нам сказали, що відкриють кімнату для шанування загиблих на Майдані. Я прихожу в цей музей, щоб розглянути цю кімнату, і мені погано зробилось. Шановний, стоїть кімната шанування комуністичного режиму. Стоїть бюст Леніна, прапори, галстуки. Я говорю, що це таке? А Ленін всіх живей, наш живей. Я говорю, шановний, це дуже ходять діти, все, а це наша історія. Шановний, ми знімаємо пам'ятники, знімаємо символіку это, червону, а у нас в музеї преподносять это, як правильно жити при комуністі. Шановний, куди ми йдемо? А що за голова цього музею? Хто він такий по спеціальності, шановний?
Ну, якщо голова комісії вже каже за регламент, я ж не обмежую, ви бачите, що хай висловить, накипіло.
Шановний, ще. Да. У меня за цей місяць у меня столько, що куда? Що у нас один із кращих туалетів вообще у світі, мабуть. Прямо в центрі. Ставили туалет, я смотрю, такие здания вымахали, такой неужели это туалет? Я прямо не знаю. Друге, хто його дозволив цей туалет строить? Если строить, так надо было сказать, кто его да.
В міжсесійний період ми з вами хочу попишатися тим, тому що ми дійсно це зробили разом з вами. Ми одні з найкращих по всій Україні вшанували на гідному рівні пам'ять Небесної Сотні. І хочу зробити великий акцент на тому, це, напевно, і є результат Майдану, що це зробили не виконавча влада, це не було рішення законодавчої міської ради, це було зроблено майданівцями, це було зроблено просто активними громадянами міста. Щоб ви розуміли, за 10 днів ми провели 68 екскурсій. Я не бачила жодних очей байдужих. Я не бачила жодної дитини, людини, яка би не співчувала. Дай Бог, щоб воно їм відклалося і вони пам'ятали про то завжди, про тих людей, які загинули за нас. В процесі підготовки до музею ми зібрали 8 відеоспогадів, ми зібрали 10 текстових спогадів, ми зібрали світлин 760. І це все саме бердичівляни. Якщо хтось скаже, що Західна Україна робить, націоналісти там більш, та, роблять революцію в країні, ми можемо помилитися, тому що Бердичів, бердичівляни, я сама не очікувала, але дуже активну участь взяли в Революції Гідності.
В результаті зборів ми на даний момент маємо 78 артефактів саме бердичівлян, які були на Майдані, вони їх привезли. І це все потрібно оформити. Поки що воно зберігається в надійному місці, щоб не загубити нічого. Я хочу виділити кілька хвилин і все-таки сказати дякую тим, хто безпосередньо в тому брали участь. Людина, яка перебуває в зоні АТО під Мар'їнкою, Микола Ніколаєв, людина, яка дистанційно допомагала робити дизайн. Сінєніков Віталій, людина, яка теж безкоштовно допомагала це все відзнімати, монтувати. Олександр Шах, теж все безкоштовно. Нам дуже допоміг Транзит С, допоміг Золотий ключик в оформленні, допоміг Федір Томашевський, надавши бруківку для експозиції, інсталяції. Допоміг Володимир Пономарчук. Нам дуже допомогли мої побратими, мої посестри Тетяна Осадчук, Сергій Тунян, Анатолій Кривушин, Олексій Побережний, Костянтин Полонський, Наталя Зос, Олена Рикаль. Це люди, які виділяли свій час, свої кошти і приходили, допомагали. Хочу сказати також велике дякую Алі Міщук, Вадиму Сінєльнікову, за те, що теж була їхня допомога. Хочу сказати дякую. Вперше в житті я якісно співпрацювала з виконавчим органом. Я дуже вдячна Валентині Адаменко, яка завжди брала трубку і завжди підказувала, що і як. Дуже вдячна будинку культури, працівникам будинку культури. Вони теж, ви бачили, що вони співвідчували ту ідею того заходу. Але все ж таки найбільше, найбільше я хочу сказати дякую нашим майданівцям. Вони і допомагали, вони і розповідали, і надавали свої спогади, свої артефакти приносили, довіряли їх нам. Сергію Адам'яку, Сінчі Володі, Миколі Омельяненко, Артему Княжицину, Олександру Парасюку, Олександру Богуну, Василю Клюбі, Віктору Сухі. В процесі 10 днів цієї експозиції ми назбирали ще безліч контактів бердичівлян, які готові надати нам спогади. З усього зібраного інформації ми все передали до Інституту національної пам'яті. Будемо дуже сподіватися, що те, що вони обіцяють у 2017 році, вони дійсно випустять книгу про учасників Революції Гідності, і Бердичів ми з вами в тому займемо чільне місце. Але є речі матеріальні, це ті артефакти, про які я кажу. Поки що вони зберігаються, але нам потрібна кімната. Ми говорили про це ще відкриваючи урочисто той захід. В пошуку кімнати виконавчий орган, зокрема Валентина Адаменко, обіцяла співпрацювати, допомогти. Ми звернулися до краєзнавчого музею.
І тут, шановні законодавці, я прошу вашої допомоги, тому що є певні перепони. Абсурд перепони полягає в тому, що якби не те, що нам не дають можливості зайти в кімнату обіцяну, щоб ми її виміряли і зробили кошторис, тому що, повірте, особисто я морально не маю права дозволити дерибанити на цьому гроші. Я не думаю, що музей Майдану може відкриватися темно. Я хочу зробити це максимально прозоро за участі громади, щоб громада бачила, на що виділяються ті кошти. Тим більше ми говорили сьогодні про бюджет. Повірте, я пошукала і на міжнародному рівні, і всеукраїнському рівні якісь програми, які би можна було десь залучити ті кошти, щоб не брати з бюджету. Таких програм поки що не існує. Ми мусимо їх взяти з міського бюджету. І сьогодні я б вже вам надала проект рішення, в якому зазначала б і чітко суму, яку нам потрібно, щоб зробити повноцінну на постійній основі музей Майдану. Казус. Нас не пускають. Директор краєзнавчого музею Скавронський нас не пускає, щоб виміряти. Я знайшла людину, яка готова сама скласти кошторис. Щоб я сказала до пані Павлішиної, ну нам такі кошти треба, ми можемо на них розраховувати? Чи нам щось кльопати, шукати, десь збирати якісь волонтерські допомоги, щоб щось зробити? А ми навіть кошторис не можемо скласти. Людина, чужа людина, двічі приходила з роботи, стукалася в двері, то не було, то не дав, то не дозволив. Приходили, я приходила. Ні. Вибачте, отут уже абсурд. Більше того, я вам скажу про Павла Скавронського таку річ: Ленін вічно живой. Гітлер теж, певно, да? А там ще Сталін стоїть.
Завтра Гітлера привезуть сюди.
Шановне панство, насправді, згідно законодавства, постаменти Леніна можуть зберігатися в музеї. Але питання в тому, що відбувається, що говорить сам головний краєзнавець міста.
Оля, якщо можна, завершити, бо вже.
Розумієте? Так, я завершую. Шановні законодавці, мені тут треба буде дуже ваша допомога. Василь Костянтинович, мене пустять в музей, щоб я склала кошторис?
Так, тепер, шановні друзі, я хочу...
Дозвольте, я Ні, дайте я.
Ні, подождіть, я можу, дивіться, Оля, ви завершіть, будь ласка, я скажу.
Я пришел отморозок, я знать к черту матери, чтобы духу у него не было.
Вас обов'язково пустять, але я скажу так, для того, щоб організувати чи музейну кімнату, чи зробити відповідне потрібно звернення, в якому надати параметри, яку кімнату, можливо, ми, от ви хочете прийти в музей і вже мірити, можливо, ми знайдемо краще приміщення.
Каждый день геморрой, то не может быть, не то. Я за депутата не голосовал. Буду кричать депутат.
Якщо сьогодні Сокальський підняв питання про створення музею польськості, так? В принципі, Питання є відповідне звернення, шукаємо приміщення, різні варіанти. Звернулися до нас громадські організації виділити приміщення. Ми запропонували варіанти. Так. Звернення немає, нічого немає, значить, і ви когось звинувачите. Я просив би вас, це ж не важко. Напишіть відповідне звернення, що просимо виділити приміщення, запропонувати приміщення для організації музею, відповідного музею. Ми запропонуємо різні варіанти і разом з депутатом, разом з профільною комісією, представниками виконавчого комітету, можливо, все, що потрібно, тим паче, що ви сказали, що ви ж розумієте, коли почалася організація цієї виставки, ми вам вдячні за те. І всі служби, всі працювали, і ви про це тільки що сказали, для того, щоб сприяти цьому. А зараз на завершальному етапі, да, безумовно, треба зробити музей. Значить, де його розмістити? Давайте порадимося. Давайте порадимося, де його краще зробити. Можливо, якесь краще приміщення виділити, ніж те, яке ви хочете. Може. А такого звернення, на жаль, від вас немає.
А тепер, шановні депутати, я вам скажу інше. Як громадський активіст протягом останніх 5 років я користувалася законом України про доступ до публічної інформації. І звернень, Василь Костянтинович, на ваше ім'я, на ім'я ваших працівників я написала безмірно. І відписки ваші я вже стомилася бачити.
Ну,
Іноді, мені здається, у місті легше зробити щось самому, попросивши просто, не знаю, щоб хтось приніс якусь річ, а не купити її, та? Ніж оце постійно радитися, писати. Від вас до вас у мене було єдине прохання. Ви розумієте, якщо у нас є ініціативна група, яка бачила цю всю концепцію, ми реалізували перший пункт. Реалізація йде другого пункту на постійній основі. Якщо у нас є бачення, довіртесь нам, просто не перешкоджайте.
від вас звернення є чи нема?
Василь Костянтинович, дозвольте, я завершу.
Від вас звернення є чи нема? Є звернення чи нема?
Звернення буде на вас, шановні депутати, разом з проектом рішення.
О, будь ласка.
Не буде ніяких звернень, після яких мені скажуть, вибачте, немає коштів, ми через 5 місяців, через півроку, через рік на слідучу річницю то зробимо.
Та ніхто так не скаже.
Ні, Василь Костянтинович, я б дуже хотіла, щоб це саме вирішували законодавці. Розумієте? І я маю практику співпраці з вами, коли я вам приношу проект рішення, ви розглядаєте і вважаєте правильно, підтримуєте, неправильно, не підтримуєте. Не треба, щоб я спихала свій обов'язок громадянський на вас. Через те я вас дуже прошу, дайте мені можливість поміряти ту кімнату, щоб я для вас підготувала повний пакет документів разом з макетом дизайну. Все це я вам можу дати. Якщо, шановні депутатів чи виконавчий орган, спеціалістів, то не влаштує, щось запропонують краще, будь ласка, на вас своє питання повністю я перекладати не буду. Я зроблю те, що я можу зробити.
То ваше право.
Але навіщо мені закривати приміщення? Я там вкраду, я там поб'ю. Ну це абсурд, ви знаєте. Голе приміщення стоїть. А мені не можна туди зайти.
На завершення, друзі, я
Та які?
сподіваюся, мене почули, я сподіваюся, що то все буде добре, а з Скавронським щось вирішить, людина не має морального права казати мені, що Ленін вічно живий.
Дякую.
По 2 хвилини, дозвольте мені ще 2 хвилини на завершення.
Оля, у вас. Шановні депутати, ми домовлялися. Є регламент, відповідно, ми вам дали можливість. Буде звернення, буде розглянуто. Я думаю, що і депутати, і всі члени виконкому всі підтримують, тому що і не буде ніяких питань.
Я бачу, що ви стомилися, але було сьогодні по мені питання з приводу виконкому. Шановне панство, я не є депутатом на даний момент після голосування, я не є членом виконкому, але ви знаєте, мене це не дуже переймає, тому що свій громадянський обов'язок як містянки, як українки я буду виконувати незалежно від своїх повноважень.
А ми вас будемо підтримувати в добрих намірах.
А що Василь Костянтинович вас особисто не влаштовує в моїй кандидатурі, можете не відповідати, я і так знаю.
Я думаю, що всі розуміють. Я думаю, що всі розуміють, що не влаштовує. Я прошу дати відповідне звернення з параметрами приміщення. Я думаю, що долучиться і художня школа, і музична школа, і всі, хто там сьогодні працює для організації відповідного музею. І ніхто осторонь стояти не буде. І цю справу потрібно зробити якомога швидше. Питання не в цьому. Питання в тому, що якщо сьогодні приходити в будь-який заклад і здійснювати якісь дії без керівництва, то, на мій погляд, це теж некоректно. Я не знаю, як там Скавронський себе вів, але наскільки мені відомо, що там було з одної і з іншої сторони. Тому питання слідуюче. Давайте звернення. Я публічно кажу, що я вам особисто буду сприяти, допомагати в організації цього музею.